Всім доброго дня! На дворі тепло, я щось так розслабився, геть забув про дрова. А тут щось заходжу подивитися погоду, а тут йо-майо, через 2 дні вже таке похолодання. Я в дровник, а дров у мене на 2 дні. Тож сьогодні зібрався бистренько та й приїхав в ліс. Хоч трішки наготовить, хоч на деякий час. Сьогодні будемо пилять новою пилкою. Ось таку пилку я собі купив на акумуляторах. Так як хто дивився там мої попередні відео, бачили, що я і попередні рази пиляв пилкою на акумуляторі, ну такою маленькою. Вона більше гілячки там обрізати, а не дрова заготовляти. Але ж вона в мене трішки поламалася. Ну як трішки, згорів мотор. Ну 2 роки вона в мене відпрацювала. Ну я сам і винуватий, що згорів той мотор. Я нею такі пиляв там сантиметрів до 20 дрючки, а то й більші. Ох і мошкарні. Тож оце вирішив купити собі нову пилку. З цими пилками я проморочився, поки собі якусь знайшов. Чесно кажучи, таку я відразу і не шукав. Зайшов я відразу шукати ці пилки на акумуляторі. Думаю, щось простеньке, недороге. Заходжу на один сайт, одна й та сама пилка. 3000. На наступний сайт заходжу 4000. На наступний сайт 5000. Одна й та сама пилка. Зовсім без ніяких змін. Ну, там можуть написати Макіта, там ще щось, Деволт або ще щось. Та, ну, ясно, що то підробка. Оригінальні там Макіти, вони 30-20 тисяч, отакі ціни. Тож, думаю, яка різниця платить 5-6, думаю, візьму саму дешевшу. Замовив я на одному сайті, присилають, а замовляв відразу так, щоб були акумулятори такі, як у мене від попередньої пилки, щоб я міг ті акумулятори використовувати і на ці. Замовив я таки ту пилку, приходить вона мені на пошту, я перевіряю, акумулятори не такі. Ох і мошкарні. Це жахіття, де її скільки взялось. Ну, не забрав я ту пилку, давай шукати в інших місцях, знайшов таки в іншому місці. Все ж перепитую в них, да, акумулятори такі, все таке, все мене влаштувало. Там приїжджаю на пошту, відкриваємо ту посилку, ну я ж тільки що показував, яку я пилку замовляв. Приходить ось така. <laughs> Зовсім не те, що я замовляв. Ну що робити? Треба вже дрова заготовляти, а в мене немає чим різати. На цій пилці ні жодної надписі. Оце тільки на шині. На самій пилці, що воно за пилка? Я знайшов похожу на цю DeWalt. Ну, звісно, там її ціна щось 20 з чим-то тисяч. Геть ідентична з виду, все одинаково, все як і на цій.
А це якась підробка під ту. От, думаю, забрав я цю пилку, що будь-що буде. Так, в принципі, вона мені навіть більше понравилась, ніж та, що я замовляв. В тій пилці, що я замовляв, не було ніяких індикаторів, а тут є індикатор заряду. Ось він, якщо буде видно, все, якщо включити. Оп. І пише, скільки залишається заряду. Ось 80, 81-82%. В принципі, це є хоч трішки плюс від тої пилки. Так не знаю, як я ще нею не пиляв, ще жодного разу навіть не попробував. Так включав та і все. Як вона по мощності себе покаже, не знаю. Щас подивлюся. Акумулятори якраз такі, як мені потрібні, такі, як у мене є. Так що від моєї той попередньої пилки теж сюди можна поставити. Зальємо масло. У моїй тій попередній пилки не смазувалося автоматично. Ну, потрібно було пальцем постійно нажимати. Трішки було невдобно. Тут уже автоматична смазка йде. Ох і комашні, хоч би не впало нічого. Повна. Скільки туди? Грам 100, та й навіть 100 не влазить. Бачок маленький. 80%. Зараз подивимося, наскільки мені її хватить. Це поки мість рідні акумулятори, я взяв ще й старі свої акумулятори. Ну що, будемо пробувати. Сильно далеко я не заїжджав у ліс. Тут ось є в мене таке містечко, трішки пооставалося дров. Не подопилював з попереднього разу, тож думаю, далеко в ліс не заїжджатиму. Буду пилять тут з краю. Наче непогано. Порівняно з тою попередньою моєю, то це помощніше буде. От тобі й на. Три дрючка не перепиляв, уже ланцюг злетів. Добре, що хоч ключика взяв. Ну що, таку от кучку в мене вийшло перепилять. Ось приблизно так, щоб показати на фоні мопеда. Я думаю, що на один прицепчик мені якраз буде. Багато поки місць не напилював, поки місць цього достатньо. Так як сонце вже он майже зайшло, тож треба їхати по трактора та забирати їх. Відразу не їхав трактором, думаю, та чи вийде в мене, чи не вийде неї напилять. Поїду мопедом, попробую, думаю, наготовлю, а потім заберу. Так що ж я можу сказати по цій пилці? Акумулятори вже ті сіли рідні. Я тільки почав пилять, ну, пропиляв буквально 5 дрючків і все, вони сіли. Хоча показувало 80%.
А потім переставив на ці акумулятори і оце вже напиляв ще скільки. Ну, я думаю, тут, в принципі, немало. На старих акумуляторах на своїх. І посадив тільки 50%. Ще 50% показую. Не знаю, я ті акумулятори не заряджав, показували хоч і 80%, але ж це ж з магазину я їх забрав, не заряджаючи нічого. Так як і прийшли, так і взяв. Попробую ще заряджу їх до повного, та й будемо тоді бачити, наскільки їх вистачає. Так, що по пилки? Я відразу сказав, що от бачок маленький. Залив я того масла, тож перерізав ті 5 дрючків цілий акумулятор, я їх мінять. Думаю, загляну до масла. Туди, а там пусто. На шину вона вся мокра в маслі. Масло те летить, як хто зна що. Так, і що в нас далі? Майже відразу ось що трапилось. Ця кришка, де натягується шина чи цепок, вже відломилась. Ось просто отак лопнула і все. Тож тепер я просто беру руками, натягую, болтами зажав та й усе. А це попробую вдома відремонтую, не знаю, чи щось у мене вийде. Навіть не знаю, як таке вийшло. Ну, лопнула і все. Що мені в ній сподобалось, так це те, що цей двигун досить таки мощний. Хоча він ось як мою руку невеличкий. Ну, пиляє добре, ну у мене штіль 180 цей. То, в принципі, по мощності одне й те ж саме. І не так сильно гріється, як моя та попередня. Моя та попередня пилка була слабенька, вона сильно грілася. А це ні. Я ось скільки пиляю, пиляю безперервно майже. І так я б не сказав, ну да, тепленький той двигун, ну не гарячий. І мощності хватало навіть в кінці вже ті два акумулятори, я вже допилював, вже показував по нулям, мощність не просідала. От як пиляв він на началі, так і до кінця пиляв. В кінці не сідало, бо в мене та пилка попередня, на ній була просадка, в кінці він вже слабенько крутив. Порівняно з тим, як на повну заряджений і вже підсідали акумулятори, то різниця була велика. Так що от якось так. І от 48, 47. І от яку кучку вийшло перепиляти. Це можна сказати на двох акумуляторах на цих. Можливо, і ті пиляли б, якби я їх зарядив. Ну, я чомусь так глянув, 80% показує, ну, думаю, заряджені. А там, хто знає, як вони, чи вони були заряджені, чи ні. Зараз ще попробую на повну цю шину. Ось у мене є такий дрючечок. От так от. Майже на всю шину.
Нуль. До половини навіть не пропиляв. Так що цей циферблат бреше, ще й добре бреше. Ну ладно, поїхали по трактор. Але, в принципі, пиляє. В принципі, до кінця, як бачили ж. До кінця пиляв, все нормально. І різко просто виключився і все. Хто пиляв акаційові дрова, я думаю, той зрозуміє, як їх важко пиляти. Так що, ось наскільки шина в нас залізла, майже, майже на повну пиляла. І все тянуло, все добре. Мені там під попередніми відео постійно всі писали, що ти два трактора в дворі, а ти їздиш на тому трициклі по дрова. Сьогодні поїду трактором. Мені самому даже інтересно. Ні разу на ньому не їздив по дрова. Так, поблизості тут возив, а щоб в ліс ще не їздив. Ну, чесно кажучи, мені на ньому не дуже й нравиться. Воно виходить сильно шумно. На трициклі він маленький, заскочив куди завгодно, тихенький. А трактор великий, постійно зачіпаєшся цією кабіною. Ну, трицикл поки місь поломаний, то сьогодні поїдемо трактором. Може, мені сподобається трактором, то я буду ним їздити постійно. Зараз побачимо. Не знаю, я ще з такими місцями буду їхати, що трактором тут складно проїжджати. Тут ось дорога так нахилена, з правої сторони вимило канаву. Трициклом їхав, то ще більш-менш він нормально, він низенький. А трактор високий. Його так перехиляє, що здається, що щось перекинеться. А це ще він пустий. А як буде з дровами, то я знаю. Я чогось думав, що я мало напиляв. Ага. Я якраз повен прицеп. І остається трішки місця, щоб мені десь щось побачити збоку якусь дорогу. Потихеньку, потихеньку налізе. Гора тут така брава. На третій передачі йде. Нічого не видно, звісно. На гору піднявся, а вниз тормоза слабенькі. Попробую на передачі.
Ось наступна гора. Сама гірша гора. Тут можна й перевернутися. Якщо подивитися на мене, то ось я стараюсь рівно сидіти. І як стоїть трактор. О. Ну що, в принципі, доїхав без проблем. Я щось думав, буде гірше. Так що мені ще й сподобалось трактором їздити по дрова. Тож, мабуть, це не останній раз, як я їду трактором. Ще ним попоїздим по дрова. Звісно, тікать на тракторі, якщо там хтось приїде туди в той ліс, тікать на тракторі не вийде. Ну, такий повільний, і амортизаторів немає. Ну, важко буде ним. Хоча, може, навіть і цікаво було б, якби хтось приїхав. <laughs> Я там під одним відео і хоч і казав, що дрова заборонено збирати в лісі. Після чого дуже багато було коментарів, що от я не правий, такого немає, закону як такового немає, що який забороняє ці дрова збирати. Я, в принципі, да, я перечитав, то я вичитав тоді якусь статтю просто, та й все. Як такого закону, да, немає, який забороняє збирати ці дрова. Я і спитав був одного лісника, говорю, а що ж, можна збирати такі дрова, які вже попадали? Збирати, пилять, отак їх перевозить для власного користування, там, не продавати, понятно. На що він відповів, ні, нельзя. А я йому говорю, а який закон забороняє? Він говорить, а який дозволяє? Так що така в нього була відповідь. Звісно, що це невигідно лісникам, бо вони ці дрова їздять продають, то їм не буде вигідно, якщо люди поїдуть в ліс і будуть збирати дрова. Тож знайти, за якою статтею притягнуть до відповідальності нас за це, вони знайдуть, я думаю. Так що якось так. Всім пока.